Юрій Левицький на цій сцені!
От у мене є, знаєте, така штука, я трохи картавлю, того якщо що, то я сам, то не мікрофон фонить. І розумієте, я не дуже з цього приводу бентежуся, але одного разу я виступав в Івано-Франківську, і замість слова «дотримується» сказав слово «соблюдається». І мені зразу з залу: «А ну скажи паляниця!» А розумієте, прикол в тому, що я можу сказати хоч паляниця, яка була в Укрзалізниці, на якій була паляниця, полуниця і суниця. Але нормально не можу сказати слово рефрижератор. Розумієте, я вже на автоматі в своїй голові підбираю слова, там, знаєте, в яких нема букви «Р». І того б тест на москаля я б пройшов. Але не дай Бог ми б воювали з французами. Ну, там би вже на першому блокпості, а ну скажи круасан, і все, блядь. Я поїхав десь на підвал. І розумієте, от я дуже так важко підбираю слова, у мене там цілий кастинг іде, розумієте? Так натужно в цій країні тільки я підбираю слова і по тапу зрозуміти, що він знімає якусь хуйню в тіктоці. Але цей метод не проходить з власними назвами, знаєте, не вийде сказати замість Панас мирний, Панас неконфліктний. Ну, не вийде в новій компанії, знаєш, знайомишся зі всіма і такий, як тебе звати? Григорій. Ну, будеш Максим. І того, розумієте, в мене люди ж часто питають, а чого ти тільки з російської мови слова підбираєш? Ну, просто я ще англійську знаю, ну. Але якщо я буду підбирати слова з англійської, ну це буде виглядати, що хтось зі Львова з навчання приїхав назад в своє село і дуже хоче не палитися, що він з цього села. Знаєте, такий йдеш, oh my God, Степан, це що, я вступив в щит? Ну ти що, crazy, Степан? Ну, бля, я картавий, я не розумово відсталий, розумієте? Це що за фейсом дубовий table, виходить? Ну, ще польську трохи знаю, ну, але мені здається, польська, якщо ти там шепелявий чи картавий, там вже пишуть, що німий. Ну, мені здається, там, знаєте, навіть з малими дітьми, як колись в Спарті, так над обривом стають і такі, а ну, powiedz mi, риба, не моге, ну то леч до пізди. Ще дуже часто в цьому плані мене рятують наші галицькі діалекти. Я, наприклад, можу сказати баняк, а не каструля. Я можу сказати пляцок, а не торт. Я можу сказати бульба, а не картопля. Але зі словом ровер я такий, ні, велосипед так велосипед, знаєте. Бо просто я пам'ятаю в дитинстві на кожен день народження мамі. Мама, мама, я хочу ровер. А вона така, що ти хочеш, роли? Тобі суші заказати чи що? І все дитинство, поки інші діти їздили на велосипедах, я за ними бігав пішком, чуть-чуть обісраний, знаєте? Ну, бо суші в Калуші в 2000-х, ну, дуже сумнівної якості.
І от розумієте, от я дійсно з дитинства картавий. Ну, і зараз я ще, повірте мені, менш більш внятно говорю. А років 12, ну це взагалі жах був. Ну, щоб ви собі розуміли, найбільшою розвагою моїх друзів було просити мене сказати слово «рекреаційний». І дивитися, як моя щелепа вилітає в Казахстан десь, ну. От я собі так просто думаю, ну в мене ж мама не картава, тато не картавий, а ми з братом обидвоє картаві. Ну, я б на місці тата так і до своїх друзів там придивився, знаєте, там, підійшов би до одного, до другого, ну скажи рак, ну, на всякий випадок. Просто розумієте, ну, я собі так думаю, а є в залі картаві люди? Поаплодуйте, якщо є. От вас як звати? Микола. Кого ще як звати з картавих, бо я не бачив через цю лампу. Так, як вас звати? Маша. Розумієте, а мої... Перепрошую вас. Ще раз. Ну, букви «Р» там нема? Ну, я так теж чую. А розумієте, а мої батьки з мене просто познущалися. Бо я мало того, що Юрій, так ще й Юрій Юрійович. Ну, слава Богу, що Левицький, а не Рюрикович. Ну, бо кожен раз так представлятися, я думаю, в мене б щелепи просто не залишилося. І розумієте, ну, в дитинстві всі ж діти, знаєте, цькують інших за якісь особливості. Але якщо, наприклад, люди з маленьким ростом можуть сказати, а от там Мессі маленького росту, Зеленський, успішні люди, там лисі люди можуть сказати, а от Він Дізель, Джейсон Стетхем, ну, Потапа ліпше б я не називав. Ну, але з картавістю так не вийде. Того, що єдині відомі люди з картавістю, які приходять мені в голову, це Ленін і Юрій Луценко. Ну, а з такою компанією явно до вершин не доберешся. Це, знаєте, така трійка, з якою можна просто десь в дворі 07 на трьох розписати, знаєте. І то я собі просто так думаю, ну, я б дуже не хотів, якщо попаду в армію, бути зв'язківцем. Бо я собі уявляю, десь передаю дані, знаєте, такі... Так, ворожа техніка в квадраті R3. Повторюю, R3. Не L, R3, рука. Який нафіг апостол, який Лука? Я тобі кажу, рука, R3. З того всього попали замість ворожої техніки в вуличний туалет десь. Ну, щоб нас звинуватили, що ми нищимо пам'ятники російської культури, воно нам треба. І от я собі просто так думаю, картавість, вона ж є навіть різних видів. От перший вид, я їх називаю латентні. Це такі плюс-мінус, як я, знаєте, що зразу, може, й не спалиш. Але потім тобі на воєнкоматі в комісії кажуть, а ну скажи риба, і ти такий, окунь.
Окунь той, хто придумав такі перевірки. Наступний вид, я їх називаю ніжні, лагідні, того що, що б вони не говорили, це звучить так, ніби тобі погрожує п'ятилітня дитина. До тебе підходить чувак, каже: я зараз прострелю тобі коліна, вирву хребет і переламаю ребра. Ти думаєш, боже, яке файне. Ще один вид, їхня повна протилежність, я їх називаю жорсткі. Це, знаєте, такі десь в третій ночі біля відділку поліції. А ну забери від мене руки! Я зараз подзвоню своєму адвокатові, і вас тут всіх рознесуть. І останній вид, я їх називаю фокусники. Це знаєш, ти йому кажеш, а ну скажи краб. І він такий кап. А ну скажи короп. Він такий коп. Я думаю, в тебе там, блядь, сітка на роті стоїть, чи що? Чи в нього буква «Р», знаєте, як колись з айфона на Android смайлики кидали і просто перекреслили. Ну що таке? І от я собі просто так думаю, ну, зараз дуже я розумію людей, які переходять там з російської мови на українську. Бо це дійсно дуже важкий процес в голові робиться. Але на відміну від них, знаєте, у мене нема такого ж там президент заборонив використовувати слова з буквою «Р», нема безплатних курсів логопеда. Ні. Єдина моя мотивація була не картавити. Це коли в першому класі мені вчителька каже, значить так, Левицький, або ти зараз нормально читаєш слово «реактор», або я ставлю тебе на облік в дитячу кімнату поліції. Ну, а я в першому класі, мене до того максимум бабаєм лякали. А тут зразу мінти. Ну, розумієте, надто різкий перехід від казкових чортів до реальних. Ну, і от для мене, наприклад, люди, які були русифіковані, діляться на два типи. Перший тип – це оці, да какая разница вообще? Ти думаєш, блядь, какая разница, тільки де буде той підвал, в який тебе СБУ відвезе. І другий тип – це ті, які, попри все своє зросійщення, зібрали волю в кулак і переходять зараз на українську мову. Можливо, в залі є зараз люди, які переходять на українську мову. Поаплодуйте. Давайте всі разом поаплодуємо, бо це дійсно заслужено. Я дуже поважаю таких людей, але в мене, знаєте, до них деколи таке відношення, як до дітей в першому класі. Коли ти такий, що ти вже й читати вмієш? І писати навіть. Що кажеш, з 10 слів, понятно, тільки 4? Нічого, на Закарпатті ще менше, розберешся.
Але я б їх недооцінював, знаєте, бо ну, не треба цього робити, бо недавно мені мій друг з Харкова каже: Юра, взагалі-то правильно говорити не бамбетель, а диван. Я такий думаю, ох ти що? А в цю гру, оказується, можна грати вдвох. І розумієте, я себе почув так морально приниженим в цей момент. Знаєте, як оці от радикальні феміністки десь в Тіктоці, які сожруть тебе за те, що ти маєш хоча б якісь критерії до жінки, але коли в неї питають, скільки має заробляти чоловік, там просто циферблат зриває нахуй. Там, знаєте, як в п'ятирічної дитини спитали, а скільки твій тато заробляє? І там мільйон секстильйон нахуй мільярдів. Ж там навіть Ілон Маск такий стоїть, ні, ну я хуй тебе потягну. Мені дешевше ракету в космос запустити, чим тебе прогодувати. І от я в той момент теж такий, ні, ну старий, ну та що, ну та то не так. А сам думаю, блядь, Юра, тебе зараз рознесло як партію ОПЗЖ на виборах, що ти вийобуєшся? І от знаєте, але я все одно попри це на них не злюся, я досить лагідно відношуся до таких людей. А є і в нашому суспільстві дуже радикальні люди, які кажуть, що переходити треба вже і бігом. От хто з вас знає такого персонажа, як Ірина Фаріон? От мені деколи здається, знаєте, якщо порівнювати мовне питання з бойовими діями, то Ірина Фаріон настільки пішла в контрнаступ, що вже обігнула планету з іншої сторони і хуярить по своїх з тилу. Ну, бо реально. Знаєте, якась там людина з Харкова, яка все життя говорила російською, зараз хоче перейти, шукає якесь відео, там легко перейти на українську. І попадається відео Фаріон, і там, якщо ти за 32 роки незалежності не перейшов на українську мову, то легко тобі буде тільки виїхати зі своїм шматтям в Росію. Я так думаю, боже, навіть я, людина з Калуша, з батьківщини Степана Бандери, і то після перегляду Фаріон думаю, а чи достатньо я українець? Мені здається, на її відео теж треба вводити 18+, але 18+ – це стаж володіння українською мовою. І от мені так, знаєте, я прийшов до такої думки недавно, що мені українська мова нагадує Петра Порошенка. Бо і через одне, і через інше люди сруться у Фейсбуці. І от я реально так помітив, в західних регіонах люди переважно кажуть, що на українську мову мають перейти всі і зараз. Зі східних регіонів люди кажуть, що дайте нам час, не тисніть. І тільки в центрі України люди такі, а що случилось вообще? У нас все нормально. У нас...
Брехня! Саме звідки?
Брехня!
Брехня!
А ну-ка.
Кропивницького? Ну так.
Черкаси, Центральна Україна, це брехня.
Кропивницький. І нас вчора чмирили за те, що ми спілкуємося суржиком.
О, от про це я зараз поговорю. От там люди кажуть, а що случилось? У нас ніяких вопросів до мови нема. І от я собі думаю, а якби в Києві провести марш єдності, суржик і ніяких вопросів. От. І я, наприклад, я за тих людей, які навіть говорять суржиком. Я не розумію тих, хто каже, що суржик – це проблема. От для мене суржик – це не є проблема, для мене це навіть можливості, коли я можу використати якісь різні слова. Більше проблем, наприклад, в мене викликають фемінітиви і їх утворення. Хто знає, що таке фемінітиви?
Україна неправильно зробила.
От я думаю, знаєте, я дуже не заздрю учням, які здають ЗНО зараз з української мови. Бо їм і так, знаєте, багато всього вчити. То ще потім думай, так, жінка-пілот, це значить у нас пілотикиня, пілотикеса чи пілотикиця. Ну, бо якщо пілотка, то це в рейтингу смішних слів для школярів зразу на друге місце після слова многочлен. І розумієте, я собі просто так думаю, я почав, знаєте, просвітлюватись в цьому питанні і вирішив пошукати в моїй сфері діяльності, як буде жінка-комік. Пишу, знаєте, комікеса. І мені видає, можливо, ви мали на увазі комікси. Я думаю, може, я неправильно написав. Пишу далі, комікиня. Мені видає, результати надано для запиту комік на. Я думаю, там просто цензура обрізала, там мало бути комік нахуй і не зайобуй мене вже. Я собі просто чув, що був такий випадок, що феміністки обурювалися, чому є така наука, яка називається історія. Тому що з англійської мови це буде history. His story. Його історія. Вони хотіли, щоб цей предмет перейменували на her story, її історія. Але я думаю, на слов'янських мовах це ж стане вже херсторія. І тоді вже наші феміністки обуряться, а чому це у нас історія стала з хером?
Я другий раз заїбало.
І от розумієте, я собі так думаю, в нас фемінітиви, якщо й приживаються, то в дуже неочікуваних місцях. От, наприклад, слово «дебілка» прижилося в нашому лексиконі дуже швидко. Я пам'ятаю, в моїй сім'ї це сталося, коли моїй сестрі задали намалювати портрет Шевченка, а вона вирішила вирізати його зі 100 гривень. І в неї це вийшло ще й не з першого разу, розумієте? Там мама приходить і каже, ну ти що, дебілка чи що? І тато ззаді такий, та підараска вона.
От мені деколи здається, що фемінітиви придумали, щоб філологи мали змогу показати свою важливість в суспільстві. Знаєте, сидите ви десь в компанію друзів, курите кальян, говорите, і хтось каже, я вчора сестру відводив на танці, і там така хореограф класна, а тобі збоку, ну, я, звісно, не засуджую ваше мовне невігластво, але правильно казати не хореограф, а хореографиня. Я думаю, правильно не пиздіти, коли забиваєш нам кальян. Сильно диплом поміг. Але знаєте, гірше за професійних філологів можуть бути псевдофілологи. Це люди, які вивчили пару розумних слів і ставляються їх сюди вставити. От я пам'ятаю, одна дівчина ще в часи коронавірусу розказує: «Боже, мені так надоїла ця соціальна дистанція, я так хочу обнімати людей, бути з ними близько, я просто така текстильна людина». Ну, це як? Поки інших дітей забирали з роддому, її там з Житомирської фабрики трикотажу забрали, чи як? От я собі просто так думаю, знаєте, а ще є в цих псевдофілологів таке явище, яке я називаю гіперукраїнізація. Це коли вони навіть іноземні слова подають з українською вимовою. О, знаєте, замість крінж кажуть кринж. Я собі думаю, ну, кринж – це щось із лексикону російських ватників, знаєте. Щоб вони бігали і такі: кринж наш! І такі думаю, ну да, жити десь в Тамбові, де з найкрасивішого в центрі міста вкрадений унітаз з України, це ще той крінж. І знаєте, але ще я думаю, ну, ніхто так не викручує українську мову, як новини на СТБ. Я пам'ятаю, бачив там новину із заголовком «Чудна оказія». Ну, а там новина не на березовій корі про те, що татари нападають. Ну, для мене чудна оказія звучить як якась середньовічна епідемія. Знаєте, там брюшний тиф, бубонна чума і чудна оказія. Що ти стоїш такий перед венерологом, а він такий: о, мужчина, а у вас тут чудна оказія? Що, в гуртожиток медичного навідувались, та? Ну, і знаєте, попри те, що в мене є така проблема, що я картавлю, не вмію використовувати фемінітиви, в мене є ще один мовний дефект, я досить багато матюкаюся. Мені навіть часто в моїх відео на Ютубі це пишуть як претензію. І навіть мама моя казала, та кажи якось там нафіг, блін. Ну, а розумієте, я ріс на калуських районах, я так не вмію. От уявіть, на мене пре якесь бидло, а я йому що скажу, йди нафіг, блін. Знаєте, ще ручкою так махнути, блін, і надіятися, що він жінок не б'є. А коли я йому скажу, йди нахуй, блядь, він розуміє, що мої наміри теж серйозні.
І відсотків на 90 бійки вже не буде. А 10% я завжди віддаю за тих, хто думає, що в онлайн-казино можна заробляти гроші, знаєте. Бо це жорстко відбиті люди. Бо знаєте, навіть на початку нашої боротьби одною з таких флагманських фраз була фраза «Русский военный корабль, иди нахуй». А уявіть, якби цей прикордонник сказав «Русский военный корабль, иди нафиг». Йому би там максимум відповіли: так, мальчик, не балуйся, а дай взрослым рацію. То знаєте, люди, що б я вам хотів сказати в кінці? Неважливо, які слова використовуєте. Головне, який за ними сенс. Всім вам дякую за увагу!